Нарешті настав день. Той самий день, коли я встановлю цю хрінь. Ну, я хоча б спробую її встановити. Main проблема в тому, що я почитав контракт ще раз, і тут не можна нічого вкручувати в стіни. Як можете побачити ось тут, е, тут такі саморези, які мають вкручувати в стіну. Да, і це, це проблема. Але для вирішення цієї проблеми в мене є оця ліпучка з ліпучкою позаду, з клеєм. Е, Я не впевнений з приводу того, чи буде воно тримати чи ні. Я хочу хоча б спробувати, якщо ні, тоді я ще спробую з'їздити в Долараму, може завтра, пошукати якісь монтажні. Є схожі ось такі монтажні речі, в них має бути клей посильніше, якщо ці не впораються, то можна буде спробувати їх. Тепер ще дуже велика проблема в тому, що я не впевнений, куди її повісити. Тому що мені б хотілося десь ось тут, типу, біля дверей, е, щоб було зручно. Але якщо я повішу її ось тут, тоді оця двір в шкаф не буде зачинятись. А всередину цього шкафа, ну тут нема місця. Всередину того шкафа там теж немає місця. Так, щоб було зручно. Тільки ось там знизу прям можна. Але, типу, я з таким самим успіхом можу просто зберігати їх на полу. З іншого боку, якщо чесно, от за місяць, ну майже місяць, трохи менше, півмісяця, скільки ми тут живемо, коротше, ми ще ні разу оцю двір в цю кладовку не зачиняли. Тому, в принципі, можливо. Та, я, напевно, коротше, просто приклею її ось сюди. Це просто най... найзрозуміліше і найлогічніше місце для неї. Ну, не буде зачинятися двері, але, в принципі, ми її так не зачиняємо, так що не проблема. Треба трохи прикинути, щоб двері відчинялися, а то в нас же лонгборд. Ось так має бути. Окей, десь ось тут. Що то, якщо чесно, в мене вообще немає впевненості, що воно буде триматися. Ну зараз спробуємо. Хоча, може і буде. Та-дам! Час істини. Це провал. Спробуємо скейт поменьше. О, ну, це, в принципі. Ні, ну, це успіх, звісно. Але, на жаль, тільки частковий. Ну, скажімо так, у цієї ідеї точно є потенціал. Треба буде пошукати якісь варіанти більш міцного коннекшена між оцією штукою і стіною, без використання оцих хлопців. Тому що мені їх не можна використовувати. Блін, чому мені їх не можна використовувати? Йо-моє. Ладно, щось пошукаю потім.
З плюсів можна відмітити, що вона знялась, в принципі, з мінімальними потерями. Трохи забрала стіни, але не багато порівняно з тим, скільки тут було матеріалу наклеєно. Прийшов час зайнятися дивайдерами. Я, коротше, вже трохи поміряв. Тут я не знаю, видно чи не видно, я зробив такі невеличкі дирочки. В мене вийде, дай Бог, з двох ось таких е- квадратних хріній два повноцінних дивайдера по висоті, які будуть закривати всю полинку. Два ось таких, типу, неповноцінних, декілька ось таких ще маленьких. Ну, я не знаю, коротше, що з цього вийде. Почнемо чертити, малювати, різати і, коротше, займатися і в процесі we'll figure out what's going on. Взяв лінійку. Окей. Ну а тепер найцікавіше. Можливо, ножиці не найкращий вибір для цієї задачі. Нож має справитися покраще. Да, нож явно для цієї задачі підходить набагато краще. І того маємо купу ось таких непонятних штук. Предположительно, дивайдери готові, а залишилось тільки придумати, як їх туди поставити і закріпити. В принципі, відповідь знайшлась сама собою. Я можу, я можу в них просто ось так ось продавити дирку, щоб воно туди стало. Можна ще її трохи прорізати вглуб. And here you go. Може, не найкрасивші, може, не найліпші, я не знаю які, але вони є і вони будуть працювати. Єдине, що встановлювати їх буду вже з Лізою, тому що там дуже багато її речей, моїх речей, не хочеться просто, знаєте, закинути щось туди, потім вона буде шукати. Коротше, краще вже вона приїде, і ми з нею разом там все розкладемо, розсортируємо, як нам обом буде зручно, і встановимо дивайдер, як нам обом буде зручно. Головне, що вони вже готові, залишилось тільки все розсортувати. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, як ми з Лізою будемо сортувати речі.